Зрештою, тому, що серед українців стільки обдарованих і великих людей, є цілком логічне пояснення, адже ми нащадки найдавнішої європейської цивілізації. Ще наприкінці дев'ятнадцятого століття на Київщині були знайдені поселення, які і досі є однією з найбільших історичних загадок людства. Європейських пір... Євре... єгипетських пірамід, перепрошую, ще не було і в проектах, коли на території сучасної України вже існували велетенські міста з десятками тисяч мешканців. А недавня знахідка археологів на території Кіровоградської області доводить: трипільці у своїх містах будували величезні громадські будівлі. У них існував розподіл праці, ремесла і система передачі знань від покоління до покоління. Саме на виробах трипільців уперше з'явилися символи інь-янь, які згодом лягли в основу давньокитайської філософії і медицини. І саме на території нашої країни зароджувалася європейська цивілізація. Трипільські таємниці ще раз відкривала Людмила Сивак.
Це аерокосмічний знімок трипільського поселення біля села Небелівка на Кіровоградщині. Ось ця найбільша споруда стала для археологів дивиною. Нічого подібних розмірів раніше розкопувати не доводилося. І що то таке, могли тільки здогадуватись. Я тут не просто так присіла посеред поля. Це місце вже стало історичним. Тут знаходиться вхід до трипільського храму. Його знайшли вперше за сто років розкопок. У полі посеред соняхів копають вже шостий тиждень. Українські та британські археологи і не припиняють дивуватися. Двоповерховий храм був велетенський навіть за сучасними мірками, а його ж збудували більш ніж сім тисяч років тому. шістдесят метрів довжина, двадцять ширина і приблизно вісім висота.
Раніше вважалося, що в Трипіллі таких храмів не було, бо не могло бути, що вони не будували таких громадських будівель. Зараз, ну, ми маємо докази, що це було. Уявіть собі, головний вівтар мав форму хреста і от е, довжина однієї лопаті понад чотири метри. А в цьому храмі цих вівтарів було кілька. Ну, ми тут сперечаємося, їх було п'ять чи сім, але в будь-якому випадку це була дуже складна споруда.
Чим більше ми дізнаємося про трипільців, тим очевиднішим стає, що хрестоматійне уявлення про них як про первісних людей, дикунів, неправильні, каже Михайло Відейко. Він автор багатьох наукових праць та книг про історію трипільської цивілізації.
Сто років тому Хвойка малював трипільців як дикунів там голими, які сидять біля своїх землянок і ліплять горщики. Тепер ми бачимо, що це були люди, які, можливо, першими на нашій землі почали робити тканий одяг. Вони прикрашали цей одяг. Посуд, який ми тут знаходимо, він виготовлений ремісниками і він випалений у справжніх гончарних горнах, там температура випалу понад вісімсот градусів. Це випал не у домашній печі. Тобто поділ праці – це теж ознака цивілізованого життя.
Вражений результатами розкопок і керівник британської частини експедиції Джон Чапмен.
Large sites, which are the largest sites in Europe.
Це дуже велике поселення, найбільше в Європі. Трипільська культура цікавила мене багато років, вона найдавніша у світі.
And so uh, when I met Mikhail Yurevich, it was very interesting to have the opportunity to explore together one of these very large sites.
Виникла сім, а може й більше, ніж сім тисячоліть тому. І у них традиція будівництва таких селищ, як це, проіснувала майже дванадцять століть. І це дуже цікаво для мене з'ясувати, як передавалися знання.
So that's really why Nebelivka.
Ось це приблизні межі поселень трипільців у п'ятому тисячолітті до нашої ери. Чи існувала в ті часи така розвинена цивілізація де-інде, приміром у Європі?
Рим знаходився за межами цивілізованої Європи сім тисяч, шість тисяч років тому Рим був за межами взагалі цивілізованого світу. Можливо, люди, які жили там, не знали слова хліб. А в той час на землях, які тепер називаються Україною, існували сотні поселень давніх хліборобів.
Для сучасних дослідників загадка, як трипільцям вдавалося бути ситими. А те, що вони не голодували, очевидно, тільки ситі могли творити шедеври.
Не виходить прогодувати стільки населення, щоб матичне землеробство, тобто вже було орне землеробство. Таким чином, чисто, що були, у них були, по кістках знайдених, були, з'ясовано, що були вже воли, тобто худоба чисто робоча.
Трипільці на своїх полях вирощували дванадцять культур, до того ж мали м'ясну та молочну худобу і коней. Владислав Чебанюк вивчає трипільські поселення мало не з дитинства. Він родом з Легедзино на Черкащині, місце, де за п'ять тисяч років до Різдва було селище на чотириста п'ятдесят гектарів, в якому мешкало приблизно десять тисяч людей.
Ми входимо у великі сіни і потім в велику кімнату, он так як на, на схемі. Заходимо через поріг, попадаємо з правої сторони піч, прямо круглий вівтар, ось там, де молилися. З лівої сторони від входу от ішов такий подіум, таке, таке як ніби як лежанка підвищення, на якому стояли великі зерновики, піфоси для зберігання зерна.
І ось так виглядала трипільська хата ззовні. В Легедзиному такі розкопують і нині, в кукурудзі.
Було десь біля трьох тисяч таких от жителів, які це ми, як оце ми розкопали. Залишки двоповерхового трипільського будинку. Перший поверх ми вважаємо, що був як зруб, а другий полегшена дерев'яна глинобитна конструкція.
Копають недарма. Вдалося знайти унікальну річ.
Оце вперше за сто років знайшли. Я оце тримаю.
Археолог розповідає, це моделі саней, якими користувалися трипільці. Так от кузов у вигляді горщика дослідники бачать вперше. Думають, в ньому перевозили якусь рідину.
В ті часи, коли було це небелівське поселення, а, ну, залишалося майже півтори тисячі років до будівництва єгипетських пірамід.
Єгипет – це всього-навсього дві тисячі вісімсот років, це перші єгипетські династії. Це реально вже вибух цивілізаційний, коли почалися ці, так, розвиток цивілізації, з'явилися ці пам'ятки фантастичні, піраміди і так далі.
Олександр Поліщук – директор приватного музею Трипілля біля Києва. У своїй колекції зібрав різні види трипільського посуду. Ось в такому банячку, він вважає, трипільські жінки варили борщ.
Щоб оце втримати, треба мати силу добру.
Треба от м'язи мати.
Ну, а я ж.
Однак є знахідки, про призначення яких дослідники досі тільки будують гіпотези, бо дійти єдиної думки не можуть. От для чого це, по-вашому?
Унікальне явище в світовій цивілізації, яке існує тільки в нас, це так називаємо бінокловидна посудина. От, бінокловидна посудина чому? Тому що вона не має дна. Ясно, що це ритуальна посудина. То людина просила щось у Бога, тримаючи її в руках, двома руками. Можливо, жінка з чоловіком тримали, тому що у них була взагалі гармонія сімейна. У них не було ні матріархату, ні патріархату.
Ще одна загадка для дослідників – знаки, які залишали трипільці на своїй кераміці.
В кожному житлі інший набір. Чогось думали так, що воно є сталий набір, от там рослина, наприклад, з хвилястою лінією, або вона взята в, в, в коло, або ще якось. А виявилося, що воно не повторюється. Ті самі знаки, але вони в інших сполученнях існують.
Ці спіралі майже завжди на чотири сторони світу. Отут їх теж їх бачите, раз, два, ну умовно, да? Три, чотири. Є горшки, де просто окремо взяті чотири спіралі. Тому оце життєвий цикл людини, суспільства, села, там, міста, а міста вже були. На той час Трипілля мало самих великі міста світу. В світі ще не було міст, були поселення людські.
Олександр Поліщук вважає, що трипільці, які через кліматичні зміни змушені були покинути свої поселення, рушили в різні боки, найбільше в Грецію, де здійснили свій вплив на культуру, мистецтво та релігію.
Грецькі боги народилися в Україні і стали тими богами своїм Олімпом після приходу туди індоєвропейців-арійців з середнього Подніпров'я. Ті, хто прийшов і приніс культуру кераміки, культуру розпису, культуру обробки металу, культуру всього. Але головне – космогонію. На основі космогонії трипільських орнаментів і народилася космогонія грецьких божеств.
Ще одна суперечлива тема для дослідників – чи є сучасні українці нащадками тих трипільців, що жили тут майже сім тисяч років тому? І якщо це так, то чим це не об'єднавча національна ідея?
Якщо вірити генетикам, то приблизно половина сучасного населення України може вести свій родовід, ну, від трипільців.
Якщо ми говоримо українській людині, що на нашій території наші предки народили всю європейську цивілізацію білої раси, то це і може існувати як національна ідея, яка підносить людину до вершин і не дозволяє їй опускатись до плінтуса, стаючи там, ну, ким завгодно, наркоманами, п'яницями і так далі.
Людмила Сивак, Роман Пух, Валентина Бречко. Підсумки тижня.